Громадянин України не може бути позбавлений права в будь-який час повернутися в Україну. Згідно з статтею тридцять три Конституції України, кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право залишити територію України в будь-який час за винятком обмежень, встановлених законодавством. Вільне пересування та вибір місця проживання є гарантією свободи особи, є основою її духовного та професійного розвитку. Ви вже пам'ятаєте, право конституційне на житло, воно взаємопов'язане з реалізацією інших конституційних прав, і, зокрема, право на вільну свободу пересування та вибору місця проживання. Статтею триста тринадцять Цивільного кодексу України встановлено, що особа, яка досягла шістнадцяти років, має право на вільний та самостійний виїзд за